Проводять розвідку і корегують вогонь наших артилеристів та ракетників, знищують російських окупантів і їхню техніку. Все це робота аеророзвідки. Теперішню війну вже давно називають війною технологій, і без цього повітряного підрозділу ЗСУ було б важко здобувати перемогу. Наша розповідь про командира взводу аеророзвідників, який з перших днів повномасштабної війни нищить окупантів за допомогою безпілотних літальних апаратів, Романа Яковлєва.
Вінничанин Роман на псевдо Якір у деталях пам'ятає, як зустрів повномасштабне вторгнення росіян. Напередодні у нього було день народження, та боротися з ворогом він почав ще у 2014 році, коли із друзями започаткував волонтерський фонд допомоги військовим. У лютому 2022-го його зброєю вже стали дрони. Роман добровольцем доєднався до штабу 120-ї бригади ТРО, навчався на військовій кафедрі, обрав спеціальність оператора безпілотників, бо знав, що це одна із зброї майбутнього.
Це не було несподівано. Ми всі розуміли, що буде повномасштабна війна. АТО це була просто заморожена фаза для того, щоб москалі могли підготуватися і зробити ще один удар. Тобто я, чесно кажучи, розраховував, що буде трошки пізніше, я встигну закінчити військову кафедру до початку повномасштабки.
Спочатку взвод аеророзвідки Романа боронив Київ, далі після численних навчань був східний напрямок, а саме Бахмут.
Місто було в оточенні. Ми працювали в оточеному місті, і це була одна з найгарячіших точок в Україні на той час. І нам дуже пощастило, що ми нашим всім особовим складом повернулися живі. І це саме, можна сказати, нас боги зберегли. Робота там була досить напружена і було досить так, навіть я не можу сказати, що там не цікаво. Було досить небезпечно, і ті знання, які ми отримували теоретичні, вони трошки різняться з тим, що потрібно робити на практиці.
Вперше за час повномасштабної війни у бійця відпустка, і навіть тут він волонтерить, збирає кошти на ЗСУ та здає кров.
Ми здавали кров нашою громадською організацією і завжди популяризували це, адже кожного дня є люди, як і військові, так і цивільні, які мають ті чи інші поранення. І, на превеликий жаль, зараз у війську найстрашніша смерть – це просто стекти кров'ю. Або того, що тобі не вистачило крові. Тому кожен громадянин України повинен розуміти, що зараз донорство є його обов'язком.
І це має стати нормою.
Роману 30 років. До Великої війни навчав патріотизму хлопців та дівчат в молодіжному центрі «Квадрат» та мав власний тату-салон. Зараз бригада Романа формує нову роту аеророзвідників, яку потрібно буде забезпечити дронами. Якір, який уже за другий рік війни розуміється в усіх видах безпілотників, каже, багато дронів не буває, бо вони є запорукою влучності та безпеки нашого особового складу. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».